І наша країна давно вже не та. Кохана ти Бога за мир щодня молиш, і жовто-блакитний цвіте твій вінок. Я воїн несу тобі у небо погоже, для неньки, для діток вартую добро.
Сьогоднішній особливій виставці, тому що не так часто ми представляємо живопис, експозицію художника, який є на передовій. А це художник з Краматорська Артур Новіков, який з перших днів війни, вже двадцять четвертого почалась війна, а двадцять шостого він вже був в лавах З С У. Назва виставки «Рідні барви чотири п'ять нуль». Ця абревіатура на мові військових означає «все спокійно». Зробили ми акцент, можливо, не настільки на живописі, власне, хоча він живописець, художник, пан Артур, але зробили акцент на те, що відбувається зараз, де він є зараз. На жаль, фотофіксація тих його малюнків, які він робить зараз на на, на прапорах України, на напівзруйнованих стінах, ну, на жаль, досить маленький, ви потім підійдете ближче і роздивитеся. Хотіла пані Наталя, мама, яка представляє цю виставку, привезти ці прапори вживу, показати, але вже пані Наталя розкаже сама, де ці прапори, кому вони подаровані і де вони знаходяться. Також на передньому плані ми бачимо тих побратимів, які вже загинули. Оці два бійця, яких нема в живих. Ну, це так само роботи вже копії, тому що батькам були подаровані оригінали. Ну, самі розумієте, що немає, немає синів і потрібно було мати на пам'ять це. Також ще один побратим, який воює поруч з ним. Е, власне, його оця підтримка воїнів, яка зараз знаходиться, яку він, ну, дає воїнам, це не просто От що він художник, живописець, так, він митець, але він своїми засобами мистецькими підтримує цей бойовий дух, адже на тих малюнках невеличких ми не бачимо якихось жахіть війни, смерті, якихось там сцен таких жахливих, а бачимо нашу свободолюбиву історію, бачимо наших гетьманів, наших козаків, які спокон віків боролись за свободу наших, нашої землі, ну, Донецької. Артур професійний живописець, він закінчив Краматорську школу мистецтв, пізніше Донецьку школу, Донецьке училище художнє і повернувся в Краматорськ як викладач. Те, що він був добрий педагог, говорить про те, що його учні здобували <clears throat> чималі і чимало на різних міжнародних, всеукраїнських конкурсах нагород і пізніше поступали до мистецьких вишів. Після, надіємося, що після закінчення війни Артур повернеться в рідну школу і продовжить своє, свою педагогічну діяльність. Ну і мав так само багато і персональних виставок, і колективних, якщо подивитись на його біографію, яка є ось тут, прочитати можна. А на сьогоднішній виставці, на, на сьогоднішній виставці ми бачимо твори ще в іншому залі, які були написані до війни, і ми бачимо ту Донеччину, яку оспівував видатний Сосюра, Стус своєю поезією, а Артур пензлем і фарбами. І ще у нас в гостях є представники Донецького краєзнавчого обласного музею, це виконуючий обов'язки Коваль Юрій, генерального директора, і заступник генерального директора, перепрошую, Олександр
Мовчан.
Мовчан, який практично з пані Наталією займається цією виставкою, тому що треба віддати велику повагу і йому, і пану Олександру, і пані Наталії, те, що вони ну, великі зусилля вкладають, тому що в нинішній час не так просто все це перевозити, все це пакувати, ну і якісь кошти все це вкладати. Тобто в наш час війни все це не є так просто. Ну, я думаю, що краще про це розповість і пан Олександр, перше йому слово, потім мама.
До цієї виставки, виставки робот нашого земляка, і що ми трохи прийняли участь в тому, щоб Україна побачила, які гідні люди з Донбасу воюють. І на відміну від Росії, де воює сміття, у нас воюють кращі і гідні. І це дуже приємно. Я дякую вам і передаю слово пану Олександру, який більш детально.
Дуже дякую, пане Юрій, дуже дякуємо пану Олександру, прошу до слова.
Ну, я, я теж хочу дуже-дуже подякувати адміністрації, колективу цього закладу і дуже подякувати пані Наталії, яка е, займається тим, що е, повинні і що роблять е, ну, всі музеї для того, для того, щоб врятувати ці роботи. Це наша культурна спадщина, це наше надбання. І е, Музей Донеччини в теперішній час, ну, з чотирнадцятого року, вони опинились в ситуації, ну, як наш музей, коли двічі вже був евакуйований, евакуація пов'язана із втрачанням, втратою фондів і, на жаль, з загибелью і співробітників. Є такі вже, на жаль, приклади, коли на своїх робочих містах гинуть наші колеги. І е, пані Наталія, ту роботу, яку вона робить, це дуже важлива, дуже важлива робота. І е, коли ми з пані Наталією спілкувались, мене, мені десь е, навіть я відчував якусь провину, що ми, як музейники, які повинні в першу чергу це робити, ми за цей рік опинились десь на другому плані. Це не пані Наталія повинна була нас шукати, щоб, ну, щоб, щоб ми щось допомогли, ну, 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 якось допомогли з виставкою, з, з організацією, з експозицією. Це ми її потрібно, це нам потрібно було, було її шукати. Я дуже-дуже вдячний вам. Хотів сказати, от мені кажеться, це, цей момент дуже важливий. Артур, в п'ятнадцятому році у нас є волонтерський центр. Центр поруч, там кав'ярня і е, такий волонтерський хаб. І там збираються всі наші патріоти. Там. І е, колись ми приїхали з, одно, з музейними співробітниками з одної з наших поїздок тоді в Авдіївку до військових, і е, зайшли на, на, на кав'ярню, і там я побачив роботу Артура. І запитав е, у адміністраторів, говорю, а що це? А це, це Артур приніс нам ці роботи, щоб підтримати військових. І от це перший художник, перший, е, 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 перша людина мистецтва, яка віддала свої роботи на підтримку З С У. І мене, мене так тоді, тоді це дуже вразило, і я так, ну, даже мені трохи було, ну так трохи, вибачте, я трохи волнуюсь. Все, дякую, я попрошу.
Необхідно подивитися на, на творчість Сходу і е, познайомитися зі всіми нами. Е, пані Надія вже розповіла, ну, мабуть, все. Е, мені вже мало чого є додати. Що я можу вам сказати?
Як мама одного сина.
Що як мама єдиного сина, е, я можу вам сказати, що мені страшно, чесно. Ну, е, якби я щось інше сказала, це була б брехня. Перша емоція – це страх. Страх, і я кожного ранку і кожного вечора я молюся, щоб все було, щоб всі були живі. Я молюся не тільки за сина, а за всіх е, побратимів, хто поряд, і за скоріше закінчення війни, і за е, перемогу, і звільнення всіх окупованих частин. Це е, ну, не обговорюється. Е, е, Тому що ну, війна ж, вона ж почалась не двадцять другого, не, не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а вона ж почалася ще дванадцятого квітня, а, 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 а мабуть, навіть ще раніше, двадцятого лютого, з тоді, як е, зайшли військові в Крим. Спочатку відібрали Крим, потім е, я, ми з міста Краматорськ. Краматорськ, я не знаю, знаєте ви чи ні, це тимчасовий оці всі вісім років, років адміністративний центр Донецької області. Ну, чи велике, чи мале місто на двісті тисяч, яке чисто ін- індустріальне. Чому пішов добровольцем і чому вже двадцять четвертого лютого він був у воєнкоматі? Тому що ми вже добре знали, що воно таке є. Краматорськ від Донецька і від лінії розмежування, ну, в деяких містах сто, в деяких шістдесят кілометрів. І я хочу вам сказати, що за ті роки, які була Донеччина розділена на дві частини, окуповану і українську, ми всі побачили велику різницю. Ті, у кого, мов, ну, ті, у кого ще були якісь сумніви, вони вже прийняли дійсно сторону України. Тому вже вибіру не, ну, коли це вже сталося, вибіру практично у більшої частини чоловіків, в тому числі у мого сина, у мого чоловіка, в них не було вибору. Всі прекрасно знали, що якщо зараз не, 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 не стати на захист, то завтра вже не може і не бути в тому сенсі, в який він є, і то, до чого ми звикли, і, до, і чого ми прагнемо.
Не зупинити.
Після Маріуполя, після знищення і викрадення всіх фондів маріупольських музеїв, а повірте, там було чого забирати. Там і Айвазовський, і Куїнджі, це, ну, ну, а Херсон, а Херсонський музей, це, ну, я не знаю, це величезна втрата для України, і чи повернуть ті е, експонати, які там були, і картини, і всі цінності.
Куїнджі.
Там вже було і скіфське золото, і археологічні знаки, археологічні е, е, артефакти.
Артефакти.
Не знаю, як, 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 як воно буде. Друзі допомогли частину робіт вивезти до Черкащини, бо зараз я живу на Черкащині. Частина робіт знаходиться у Дніпрі, частина робіт знаходиться у, у приватних колекціях, щось виїхало за кордон, ну, опять же, ну, у Артура, якщо ви звернули увагу, дуже яскравий живопис. Ну, у нього такі яскраві Фарби, що, ну, радість життя.
Мажорний. Світлі також.
І оцей дисонанс радісті життя і того горя, яке сталося зі всіма нами, ну, для мене це дисонанс, не знаю, як, як для вас. Він десь наприкінці літа він сказав: мамо, ти знаєш, що, ну, тут у нас на фронті дуже е, інші відносини між людьми зі Сходу і Заходу. Зовсім інші. Ти ж дивись, ми тут поряд, і у нас нема різниці, нема мовного бар'єру.
Різниці.
Е, так, вночі лучше...
Всі розмовляють так.
Підождіть. Вночі лучше розмовляти українською мовою, бо можна ненароком отримати пулю і від свого. Ну, це, це чесно. А не всі люди ну, можуть володіти, ну, в такому гарному обсязі мовою, тому що, ну, за всіх радянських часів ми ж всі наші заклади були російськомовні. І ми думаємо на російській мові. Це дуже тяжко. Ви ж бачите, що я кажу, я з зупинками, бо я мені деякі речі мені, мені, мені ну, доводиться перекладати.
Перекладаю себе.
Тому він каже, ну, він, він, він мені каже, треба так, щоб люди, ну, знали, що, що за що їхні сини, ну, чоловіки, діти, чому вони пішли на схід. Щоб вони розуміли, що, ну, що є за що воювати і що країна може бути тільки вільною, цільною, і тоді все, все буде гаразд. Спочатку розмальовував ті стіни, які були, ну, а, а де вони живуть? Це е, зруйновані заводи, якісь підвали, ще щось. Воно, ну, гнітить, оті стіни вони гнітять, бо воно, це руїни. А треба ж якось прикрашати своє життя. Ну, як міг, прикрашав. Хлопців це завжди радувало, не знаю, як це на українській мові. І тому, ну, тішило. Тому приносили е, фарби різні, якісь будівельні фарби, я, я, якісь там будівельні кольори, щось, якісь художні фарби. Ну, працював чим, чим, чим міг. Десь щось встиг е, е, закінчити, десь якось отут от малюнок, то, то тільки малюнок, там ще нема навіть фарби. І так сталося, коли в, коли в чотирнадцятому році Краматорськ і Слов'янськ і, і, і Краматорськ таки окуповували. Е, ми продовжали там своє віщання, як це на українській, своє мовлення, скільки було можливо, а потім, коли вже ці казачки, а при мені я казала всім казачих пісень не співати, бо в мене на це, ну, ні, неадекватна реакція, скажімо так.
Мовлення, мовлення. Алергія.
І Коли вже зайняли е, нашу радіостанцію, вже там не було, ну, не мало сенсу знаходитись. Виїхали, і ось коли ми доїхали до Харківської області, і я кажу вам чесно, не без, без брехні, коли я побачила перший, ну це перший український, а, на, а, а треба ж було проїхати ще через е, блокпости Д Н Р, ну там страшно, ти, звісно, як кожна людина, ти боїшся. Проїхали це, і коли я побачила перший український блокпост і перший прапор, то були сльози, не так, ну, не кіношні сльози, то була, ну, дійсно сльози, як ото кажуть, що люди землю цілують. Так, так воно і є. Ну, ну, це, це життя. І е, для хлопців на війні прапор – це дуже цінна частина. Прапор – це частина батьківщини, це земля, по якій вони ходять, яку вони за, за, захищають. Ну і прапор, дійсно. Плюс волонтери, які величезну, неоцінну роботу проводять. А як можуть віддячити хлопці? Прапорами, з підписами. Е, ну, у вісімдесят першої десантно-штурмової бригади є е, своя фішка. Вони дарують прапори з малюнками. Прапори роз'їхались і по багатьом, не тільки по Україні, але і по Польщі, і по Грузії, бо нам дуже там ну, да, да, допомагають і, і в Прибалтику. Малює він в основному казаки, ну, на, на прапорах кого? Казаків, бо казаки – це ті, хто завжди стояли на захисті країни, і казаки – це наш край. Тому воно, ну, ось, ось така історія. Тому дивіться.
То дякую, дякую за вашу дійсно
Я Я вже змокла.
Я хочу насамперед просто не те, що подякувати, от низько вклонитися пані Наталі за те, що вона, по-перше, виховала такого сина.
невтомну, за вашу невтомну
Тому що от подивіться на ці роботи. Знаєте, інколи навіть здається, що це якась жіноча рука, оці маки, оці ці пейзажі. Це людина, очевидно, високодуховна, тому що ми бачимо лавра, монастирі, церкви, куполи. Тобто е, і, рід, і, і, і ця людина, очевидно, великий патріот, тому що, знову ж таки, з такою любов'ю змальовані ось ці урбаністичні пейзажі, тобто місто, де він, очевидно, виріс, де, так, де йому все знайоме, близьке.
виріс.
Тобто, пані Наталю, ви виховали просто надзвичайного сина, бо з другого дня війни, от двадцять шостого він уже Я так розумію, пішов на фронт. І це людина, яка ж не готувалася до, з вісімдесят четвертого року, тобто яка не готувалася до війни, це не є така, знаєте, бо є мужчина з такою спеціальністю, яким, ну, більше якось пасує. Ну, художник зовсім далеко від е, зброї, у художника душа, художника краса, художник, як правило, естет, дуже тонка натура, вразлива. І, здавалось би, це зовсім інше. Це не для війни, це не для війська і це не для зброї. Але пані Наталя виховала патріота, і пані Наталя, ми вам дійсно от щиро від усіх матерів дякуємо, бо ваш син сьогодні захищає не тільки свою улюблену і рідну е, Донеччину, він захищає всю Україну, бо ворог міг дойти вже й до нас, але вони їх тримають там. І, і тому, пані Наталя, низький уклін, дякую вам. І ще як матері дякую за те, що ви, власне, ті роботи, от ви, це ж величезна справа. Ви от почали возити, я так розумію, що Чернівецький музей, та перший, от ми в Дрогобичі, і е, ви показуєте це мистецтво воїна, нашого лицаря, нашого героя українського. І це дійсно, гарно сказав ваш колега, хто з того боку воює з нами? І хто прийшов на нашу землю, і хто боронить сьогодні Україну. Це люди високого, високодуховні, я вже казала, це просто... І тому так болить, тому що Україна, ну, сподіваємося, все буде добре, але Україна найкращих своїх синів, як кажуть, віддала, послала на цю війну, бо інакше, напевно, ми б сьогодні отак не спілкувались і не, не милувалися прекрасними роботами Артура Новікова. Так що я хочу всім подякувати за те, що ви сьогодні прийшли. Справді, сьогодні дуже така виняткова виставка. Давайте ми е, подякуємо ще раз пані Наталі аплодисментами за її сина і за всіх захисників, які сьогодні Україна переможе.
Є наша дрогобичанка, педагог з п'ятої школи Галина Брич. Пісня називається «Мамина молитва». Я вже пані Наталі особисто її заспівав, і я гадаю, що вона якраз до цього моменту дуже, ну, підходить. Зараз зрозуміло. Потужні дзвони кликали Христа. Я знаю, мамо, це ж бо вам не спиться. Молитву щиру шепотять вуста. Я бачив перед танком руку Бога, яскравий у правиці смолоскип.
Пропав мій страх, розсіялась тривога. І чув я, мамо, ваш тихенький хлип. Я бачив перед танком руку Бога. Яскравий у правиці смолоскип. Пропав мій страх, розвіялась тривога. І чув я, мамо, ваш тихенький хлип. Несли ви на руках мене з машини, живого лиш згорів автомобіль. За сироту молились мого друга, і сльози витирали крадькома. Яка була бійня, яка наруга, а в нього і подряпини нема. За сироту молились мого друга, і сльози витирали крадькома. Яка була бійня, яка наруга, а в нього і подряпини нема. У той момент, коли звучить тривога, ви з вірою, без паніки страху, про оборону молитесь до Бога. Згорає вража зброя на шляху, ніч вервиться матуся на колінах, рятує від загрозливих облог. Святі слова Бог, мама, Україна, Ведуть нас до священних перемог. Ніч вервиця матуся на колінах, рятує від загрозливих облог. Святі слова Бог, мама, Україна ведуть нас до священних перемог. Ведуть нас до священних перемог.
Дорогі гості міста Дрогобича і шановна Дрогобицька громада, хто сьогодні прийшов подивитися, як пише історію саме з Краматорська наш захисник, наш солдат. Так і просяться слова, я так сиджу і слухаю кожне слово, що говорить мати про свого сина, і так і хочеться, от просяться слова, бо що таке життя? Чи те, що переждалось, чи все-таки життя – це те, що відбулось. Саме, пані Наталю, ваш син пише на полотні справжню історію України. Ми вам всі низько кланяємося, але я хочу сказати, що сучасні технології настільки йдуть вперед і настільки знищують усе старе, бувше, далеке, історичне. І саме я подивилася Краматорськ у виконанні вашого сина, вражає, тому що ця історія буде написана Краматорська саме на полотні. Вже цих домів, так як москалі нищать нашу землю, як вони плюндрують кожне місто, ми не побачимо. Це будуть зовсім інші нові міста, з новою архітектурою, з новими полотнами, з новою, з новими технологіями. А саме історія, написана вашим сином, буде залишиться, і ми будемо лише згадувати про це, і будемо мати можливість її зберегти. То дай Боже вам, пані Наталю, здоров'я за те, дай Боже, щоб ми якнайшвидше пережили і приж... дочекалися швидкої перемоги, бо війна змучує усіх. І особливо вам дякую за те, що ви від нас усіх, дрогобичан, від жіноцтва, від Союзу Українок Дрогобиччини, дякую вам за те, що ви виховали такого достойного сина, людину, яка пише нашу історію, яка її, ми її всі будемо пам'ятати і нас захищає. Ми спокійно спимо, дякуючи таким матерям, як ви. Обніматися.